Про те, як держава реалізує програми підтримки населення, особливо у постраждалих від війни регіонах, як стимулювати українців повертатися додому, чим і яким коштом допомогти. Поговоримо про це з Іриною Верещук, віце-прем'єр-міністеркою, міністеркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Пані Ірино, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Отже, напередодні зимового періоду двадцять третього — двадцять четвертого років ви наголошували на необхідності якісної підготовки до нього. Які заходи вживає уряд для підтримки населення, зокрема в постраждалих регіонах?
Так, ми маємо досвід минулої зими, так, де ми намагались допомогти і закоординувати допомогу від генераторів до спальних мішків. Цього року ми сфокусували і пріоритизували свої задачі, і вони полягають у координації міжнародної допомоги, у координації місцевих громад, ОВА, уряду, саме сфокусувавшись на виплаті грошової допомоги і на твердому паливі, тобто деревина паливна, вугілля, брикети і грошові виплати. Це дуже важливо, тому що є регіони, прифронтові особливо, Харківщина, Херсонщина, де немає так можливості закупити. Тобто це роблять міжнародні партнери, наші організації, а там, де є можливість, ми закупляємо, даючи людям готівку. Ось наша координація у цьому полягає.
Нещодавно у Женеві ви спільно з заступником генсека ООН Мартіном Гріфітсом та Верховним комісаром ООН у справах біженців Філіппо Гранді представили стратегічні плани гуманітарної діяльності ООН в Україні двадцять четвертого року. І ними передбачено цими планами чотири цілих дві десятих мільярда доларів США для подолання гуманітарних наслідків війни. А якої допомоги і для яких категорій населення слід очікувати, і які ще заходи гуманітарного реагування цього року передбачено владою спільно з міжнародними партнерами?
Так, дійсно, це чотири і два мільярди, передбачені у двадцять четвертому році для більше десяти мільйонів українських громадян. З них три і один мільярда для українців всередині України і один і один мільярда для українців за кордоном. Це дуже важливо, тому що уряди наших держав, де прийняли наших людей, так, зменшують або припиняють підтримку шелтерів, до прикладу, а там перебувають наші громадяни, наприклад, недієздатні, або люди з інвалідністю, або ті, що пенсійного віку, і вони потребують додаткової підтримки. Отже, ми також концентруємо свої зусилля, аби переконати і допомогти нашим гуманітарним операторам, великим ООНівським, щоб вони також допомагали і людям за кордоном. Отже, ми говоримо про грошові виплати, ми говоримо про мікрокредити, ми говоримо про все, що дасть можливість нашим людям економічно адаптуватися і пройти цей дві тисячі двадцять четвертий рік більш-менш нормально.
Угу.
У попередніх ефірах ви акцентували на тому, що будете послідовно обстоювати позицію, щоб виплати найбільш незахищеним категоріям внутрішніх переселенців було збережено. Що вже вирішено? Кому припинять виплати, а кому продовжать?
Чекаємо від Міністерства соціальної політики і пані Жолнович, міністра соціальної політики, внесення змін до діючої постанови, і тоді зможемо більш широко коментувати, комунікувати, але я знаю точно, що такі зміни будуть, і найвразливіші категорії точно отримуватимуть виплати далі у дві тисячі двадцять четвертому році.
А ви є головою української частини Українсько-польської міжурядової комісії з питань економічного співробітництва. І відтак ви добре розумієте стани, перспективи нашої подальшої співпраці з Польщею. Серед усього, у питаннях відбудови України, які ваші очікування від візиту до нас Дональда Туска?
Дійсно, вчора був дуже хороший візит, і головне, він був вчасний і абсолютно адекватний. Пан прем'єр Польщі добре розуміє ситуацію. Ми домовилися на рівні урядів перезавантажити наші відносини на усіх рівнях. Я зараз кажу дійсно про ту частину, де я відповідаю, це саме комісія з економічного співробітництва. Ми дуже розраховуємо на діяльність польських підприємств. До прикладу, у нас буквально за два роки з'явилось нових спільноукраїнських майже п'ятдесят тисяч підприємств. Це важливий так напрямок нашої співпраці, і люди між собою об'єднуються, бізнес починає, так би мовити, разом працювати, і це точно додає нашому відновленню.
Скажіть, будь ласка, оці підприємства, це, це можливо, якась частина це релоковані, чи це нові підприємства, які створювали громадяни обидвох країн?
В тому числі релоковані, ті, хто переїхали з Харкова, з Херсонщини на Західну Україну.
Угу.
Я теж була подивована цифрою, однак нещодавно зустрічалася з міністром паном Кшиштофом Гетьманом і, власне, почула від нього, що ось буквально нещодавно аудит показав, що от така велика цифра наших спільних підприємств, і це вражає, це говорить про те, що Польща залишається пріоритетним торговим партнером. До речі, вона є першою, так, у лінійці наших торгових партнерів. Нам потрібно зміцнювати наші відносини. А все, що у нас є, ви знаєте, це блокада, до прикладу, кордонів, це проблема з перевезеннями. Все це можна вирішити і потрібно вирішувати за дружнім круглим столом. У нас спільна історія, спільне майбутнє і ворог один і спільний – це Росія.
А, скажіть, будь ласка, а як ви бачите перспективи розвитку от, економічних стосунків між двома країнами, гуманітарних, будь-яких взагалі?
Є у нас перспективи, і на сьогодні нам потрібно дійсно виконати домашнє завдання, як кажуть, обидва боки, так, нашого поки що кордону, бо ми дуже сподіваємось, що вже невдовзі таких кордонів у нас не буде.
Угу.
Ми маємо дійсно з'ясувати, що не влаштовує польських перевізників, а ми вже маємо, так би мовити, повний перелік їхніх пунктів, які вони запитують у української влади, що не влаштовує наших, тому що це теж важливо, бо коли, до прикладу, польська сторона каже, що дозволяє транзит, і це, як то кажуть, за фактом не так, то це теж потрібно так обговорювати і в дружній манері пояснювати. Тобто ми маємо зараз сісти і конкретно по кожному питанні знайти рішення. І я впевнена, що так і буде.
Ну, ви абсолютно маєте рацію, тому що е, я вважаю те, що це урок для обидвох наших країн сусідніх. Е, тому що, ну, спочатку перша реакція – це було обурення, але якщо ви кажете, що а, існують варіанти, коли ми можемо сісти разом за один стіл, поговорити, комунікувати проблеми, вирішити її, ну, це велика річ насправді. Пані Ірино, я вам дуже дякую за вашу роботу, за ваш час, який ви нам приділили, і за цю розмову. Я нагадаю, що це Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Дякую вам і вдалого вам дня.